Патрульні чергують біля місця аварії із кортежем Ярославського. На трасі поблизу Чугуєва пильнують уламки авто. Сьогодні вдень на них звернув увагу місцевий депутат Дмитро Дробот.
Дуже здивований, вже фактично пройшло майже дві доби від аварії, і ці докази лежать просто неба, ніхто, ну, ніхто це не прибирає, ніхто це не забирає. Ну і фактично я здивувався, викликав поліцію.
Цієї ночі справу про смертельну аварію передали до Києва у головне управління Нацполіції. Місцевих слідчих міністр внутрішніх справ Денис Монастирський запідозрив у фальсифікації. Через це звільняє і керівника поліції Харківщини Станіслава Перліна.
Причиною таких моїх дій стало те, що слідчі харківської поліції подали до прокуратури Харківської області підозру за скоєння резонансної Д Т П, яку було складено на особу, яка прийшла вранці і заявила, що саме вона була за кермом авто, на якому було скоєно смертельне Д Т П. Натомість стало відомо, що ця особа перебувала під час Д Т П в іншому місці.
Мертвого пішохода серед дороги випадкові водії побачили в ніч на середу. За першими даними харківських слідчих, на місці зіткнення вони знайшли номерний знак та уламки пластику від машини, яка належить фірмі бізнесмена Олександра Ярославського. Його співробітник прийшов до поліції наступного ранку. п'ятдесятирічний чоловік заявив, що був за кермом «Мерседесу». Людину не побачив, сплутав з твариною, тому й поїхав з місця аварії. Менш ніж за добу чоловіку висунули підозру, і прокуратура пішла до суду просити для нього запобіжний захід.
Ребят, никаких, никаких сейчас комментариев не будет.
Засідання, яке відбувалося вчора пізно увечері, перенесли, а сьогодні скасували.
Засідання про обрання міри запобіжного заходу е, тримання під вартою не- не відбудеться в зв'язку з тим, що прокуратура Харківської області відізвала вказане клопотання.
Це тому, що тепер співробітника компанії Ярославського підозрюють не у скоєнні аварії, а у приховуванні злочину. Та від учора слідчі не можуть знайти чоловіка, каже речник прокуратури Дмитро Чубенко.
Не отвечает офис генпрокурора, потому что Елена Валентиновна сообщала по поводу. Наразі контакту з особою немає, вона переховується від органів слідства. Вона не, не спілкується зі слідчим, не виходить на зв'язок.
Сьогодні ж Державне бюро розслідувань почало перевірку роботи самих слідчих та прокурорів. Мають встановити, чи була спроба сфальсифікувати справу.
Досудове розслідування розпочато за фактом притягнення завідомо невинної особи до кримінальної відповідальності. На даний момент ми говоримо стосовно правоохоронців Харківщини.
Це відео оприлюднило видання «Українська правда» із посиланням на джерело у правоохоронних органах. У публікації стверджується, що чоловіка переїхали одразу дві машини з кортеджу Ярославського. Про те, що полюбляє їздити за кермом, сам бізнесмен раніше вже розказував журналістам.
Widzę, że lubi pan szybką jazdę.
Teraz jedziemy sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Nie można powiedzieć, że to jest jakaś nadzwyczajna prędkość.
Особу загиблого пішохода сьогодні встановили. Це житель Чугуївського району, йому тридцять шість років. Більше подробиць про нього поліцейські не надають. Слідчі вже вирушили зі столиці до Харкова для проведення розслідування, повідомляє сайт ем ве ес. Мають допитати й самого Ярославського, поки його називають ймовірно причетним до аварії. Сам бізнесмен за півдоби після Д Т П вилетів до Лондона. Там, кажуть його прес-службі, бізнесмен відвідав концерт сина. Далі Ярославський з родиною ще тиждень відпочиватиме на лижному курорті. Квитки придбали минулого місяця. Олександр Новосел, Дмитро Гребінник та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харківщина.